Налагодити міжнародний діалог. Обласна організація партії «УДАР» ініціює великодню поїздку до Німеччини заради волі та єдності України і миру в усій Європі. Основна мета – перевести угоду про асоціацію з ЄС із паперу у практичне русло. В рамках візиту відбудеться низка зустрічей з німецьким керівництвом. Ударівці переконані, таке спілкування необхідне для створення позитивного іміджу України у Європі.
У мене буде безпосередньо зустріч з прем'єр-міністром Саксонії, буде зустріч з депутатами Бундестагу, якраз спрямована на те, щоб налагодити в першу чергу економічні, ділові і культурні стосунки з урядом цієї провінції. Поряд з тим, ми так само хочемо використати цю поїздку для того, щоб побачити, як будуються партійні структури в Німеччині.
Саксонії ударівці та волонтери разом з громадянами Німеччини вирушать у марш миру. Близько 40 автівок проїдуть 1000 кілометрів. В такий спосіб хочуть розповісти європейцям про війну в Україні та пояснити, що саме нині відбувається у нашій державі. Відтак завітають разом із німцями на Прикарпаття.
Маршрут пролягає від міста Радеберг до міста IvanoFrankivsk, зокрема, це 1000 кілометрів. От, крім цього, самі громадяни Німеччини збирають гуманітарну допомогу для України, яка буде привезена ними самостійно і тут вручена таким як дитячим будинкам, медичні препарати, перев'язувальні препарати.
На Івано-Франківщині німецькі родини проживатимуть у домівках прикарпатців. Тут зможуть більше дізнатися про наш побут, традиції та про реальну ситуацію в Україні.